Своїм долоням ми друзям віддаєм. І день новий цікавий ми радісно почнем. Добрий день!
Добрий день!
Я рада вас вітати в своїй світлиці ясній, де рушники в узорах несуть любов й пісні. Тут кожен хрестик сяє, як промінь сонця дня, теплом групу зігріває рідна вишивка моя.
Вишивала матінка рушничок, не жаліла матінка ниточок. Ти дивись, дитиночко, не забудь, рушничок узяти у дальню путь.
Дітки, зараз ми з вами скажемо, який же ж наш український рушник. Я буду вам передавати по колу, ви один одному будете його передавати та називати, який він. Традиційний.
Вишитий.
Так.
Різнокольоровий.
Чудово.
Український. Різнокольоровий. Красивий.
Так.
Український.
Так.
Барвистий.
Молодець.
Різнокольоровий.
Так.
Чарівний.
Чудово.
Барвистий.
Барвистий, так.
Красивий.
Красивий.
А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна. Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком квіточок, рушничок до серденька пригорни, він тебе зігріє на чужині, бо на тому рушничкові червона калина, бо на тому рушничкові рідна Україна.